Всім привіт! З вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би показати вам ось таку вихлопну на МТЗ 82. Йде у нас товщина метала чорного, тут йде 3 мм, як можете бачити. Така впевнена товщина. Йде у нас, це у нас, точніше, труба в трубі. Ось таке розширення, як можете бачити. Дві таких накладки з нержавіючої сталі МТЗ 82. Також йде гофра, воно йде на двох з'єднання, ну, точніше з'єднання, не ціляком одна труба, а з двох частин. І ось такий кронштейн ще до нього йде. Ось такий має вид. Як можете бачити, надпись тут йде на англійському, є також на українській мові надпись. Ось можете бачити. Ось такий вид. Також є більш бюджетні варіанти. Це у нас йде 1,5 мм метал, йде воно нез'ємне, така одна цільна труба. І також є отака шайтан труба, ми її називаємо, багато клієнтів, хто так каже. Вона стає на місце штатного. Просто і ось такий має вигляд. Також є великий вибір штатних, угорських, також вихлопних труб, можете бачити. Є інший вибір, точніше більший вибір таких вихлопних. Хто бажає собі замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.